Подивіться, будь ласка, чи буде наступ на Волинь з Білорусі? Бо була така інформація, що обстрілювати будуть одну територію, а підуть зовсім на іншу, що навіть ніхто і не подумає. Доброго вечора. Давайте подивимося це питання. Візьмемо найближчі три місяці, грудень, січень і лютий. До весни будемо дивитися, так? Залишаємо вподобайки у коментарях, пишемо свої думки з цього приводу, з приводу цієї ситуації. Я не знаю, хто там розповсюджує яку інформацію, але мені здається, що я вже десь подібне питання дивилась декілька місяців назад. Ну, давайте подивимося, чи буде наступ на Волинь з території Білорусі? Чи буде наступ на Волинь? Так, чи будуть рухатися? Ну, наступу я не бачу. Тут е, ідуть якісь розмови. Ось тут ідуть, е, знаєте, як наче якісь маніпуляції. От, але я не бачу наступальних якихось дій. Тобто ситуація буде триматися. Ось дуже багато може бути ще розповсюдження інформації, там можуть бути провокації якісь поблизу е, кордону. Мені йде енергія руху у просторі, тобто це повітряно, повітряний шлях, так? Може щось летіти, тут і захисти, наслідки можливі е, у повітрі. От, але наступу, щоб ворог вже йшов, наступав, там заходив якось на територію Волині, ну, я зараз не бачу. Ну, давайте тут подивимося, Волинська область. Чи буде наступ з території Білорусії на Волинь? Дуже багато а, якихось страхів, залякувань. Так, чи буде ворог рухатись? Ну, тут, циклі... бачите, циклічні події а, у плані того, що розповсюджують знову ж таки а, таку інформацію, так? Але я не бачу наступу. Тут енергія дуже, дуже е, потужна, проглядається енергія захисту. Ось. А, ідуть наслідкові енергії, які пов'язані з підприємствами, забезпеченням, світлом. Оце так, за цей період часу можливо. Все інше тут маніпуляції, якісь обмани йдуть. От, тому я не бачу руху, я не бачу наступальних дій на найближчі декілька місяців. Тому, мої золотенькі, наша задача реагувати на повітряні тривоги, допомагати нашим захисникам, наскільки ми можемо так їх підтримувати. От, але так, щоб ворог рухався, ну, я, я не бачу. Тут, ну, тут як наче, по-перше, немає тих ресурсів. От, тут будуть впливати ще якісь треті сторони на ті події. Не все так просто. От, тому я не бачу.